Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу запросити вас на прогулянку. А куди ми з вами підемо, ви здогадаєтесь, коли послухаєте вірш. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ви здогадались? Так, ми підемо на прогулянку до лісу. Дітки, скажіть, а яка зараз пора року? Молодці! Весна! Весною все навкруги змінилося. А які зміни побачили ви у природі? Погляньте, у лісі все ожило. На деревах та кущах з'явилися листочки. А чи всі листочки однакові? Так, не всі. А як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що вони належать різним деревам та кущам. Нумо розглядати, які дерева та кущі ростуть у лісі. Це дуб. Дерево високе і крислате. Дуб має товстий міцний стовбур і багато гілок. Листочки дуба зеленого кольору, мають заокруглені зубчики по краях. Плоди дуба усім відомі – це жолуді. Жолуді є їжею для багатьох тварин. А ось каштан. Каштан має високий стовбур коричневого кольору. Листочок каштану схожий на зірочку. Каштан квітне навесні маленькими квіточками. Усі квіточки зібрані разом і схожі на свічки. У каштана гілки тягнуться до сонця. Плоди каштану – коричневі горішки. Їх полюбляють їсти звірі і птахи. А це берізка. Вона має тонкий, прямий, білий з чорними тріщинками стовбур. Листя маленьке, округлої форми із маленькими зубчиками краями. Діти, а чи бачили ви на гілочках берізки квіточки? Звичайно, ні, бо берізка цвіте сережками.
Окрім дерев, у лісі зростають кущі. Це калина. Калина – це пишний і невисокий кущ. Стовбури калини тонкі, кора сірого кольору. Гілочки калини тягнуться до сонця. Листочки схожі на тризуб. Цвіте калина дрібними квітами, зібраними в одне суцвіття. Згодом цвіт калини перетвориться у ягоди. Ягоди калини полюбляють і люди, і птахи. А це шипшина. Гілочки шипшини вкриті колючками. Квіти шипшини схожі на троянди. Листочки округлі із зубчастими краями. Шипшина – лікарська рослина. Ягоди шипшини дуже корисні. Їх люблять птахи. А люди з ягід шипшини готують смачний і цілющий чай. Погляньте, а хто це там сховався за кущем калини? Так це ж наш друг, лісовичок. Давайте з ним привітаємося. Вітаємо тебе, лісовичку!
І я вас вітаю, малята.
Лісовичку, здається, ми з малятами заблукали. Допоможи нам, будь ласка, повернутися до садочку. Підкажи, якою стежиною нам повертатися?
Так, так, давайте я вам допоможу. Але спочатку пограйте зі мною у гру. Я буду вам показувати листочки, а ви маєте відгадати, з якого вони дерева або куща. Ну що, розпочнемо? Дивіться уважно. З якого дерева цей листок? Правильно, цей листок з кремезного дуба. А цей листок з якого куща? Правильно, малята, цей листок з куща калини. А цей листочок з якого дерева? Правильно, малята, це листочок з дерева каштану. А з якого куща ці листочки? Молодці, малята! Ці листочки належать кущу шипшини. А ці листочки з якого дерева? Правильно, малята, ці листочки з дерева берези. Молодці, малята, ви гарно грали у гру. А ось ця стежина приведе вас у садочок. Але завжди пам'ятайте, диво ліс оберігайте.
Дякуємо тобі, лісовичку, за цікаву гру і за допомогу. А ми з малятами вирушаємо в дорогу. Малята, наша прогулянка завершилася. Настав час повертатись додому. Куди сьогодні ми з вами ходили? А які дерева ми бачили? А які кущі? А кого ми зустріли у лісі? Так. А в яку гру ми грали з лісовичком? Молодці! Дітки, а які дерева чи кущі вам сподобались найбільше? Попросіть батьків написати нам у коментарі під цим відео. До побачення, малята! До нової зустрічі! Шановні батьки, під час прогулянок спостерігайте разом з дітками за рослинами, що ростуть біля ваших домівок. По можливості привчайте дітей доглядати та оберігати рослини. Це виховує любов та повагу до природи рідного краю. А я дякую вам за увагу і кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!